Тут розпускають.
Ну, тут не треба вгорі, так.
Там теж мусить бути.
І хусточку ж сюди.
Тут центр, в якому ми плетемо маскувальні сітки для наших захисників, щоб ворог не бачив ні наших хлопців, ні нашої техніки. Ми намагаємося кольори добирати по тому, як пишуть хлопці, який колір потрібен, що зараз не там земля з брудом, може сніг лежить. Тобто вони самі нам кажуть, який би колір сітки їм би відповідав. І, звісно, з того і плетемо. Ну, ще тиждень тому я сама з'їздила до військових наших, об'їздила Херсонську, Запорізьку та Донецьку області. І сама спеціально фотографувала землю, як виглядає там, де хлопці стоять, як виглядає природа, щоб розуміти, які кольори мають бути нашої сітки.
І коли отак натягуєш, воно стає як дошок. Зверху збирається сніжок, і сніжок ще плюс додатково на них сідає. А це агроволокно не промокає взагалі, і вони за рахунок цього дуже легкі, не набирають вологу і довше стоять. Десмургія – це наука, яка вчить людей робити пов'язки. Тепер так, оп.
Роблю, роблю, роблю.
Ні, тваринного масла сьогодні я не
Покажи, ну, сколько я обал.
Крутяк.
Вареники йдуть.
З картошкою пісні і з боровкою ще є теж пісні.
Одного дня, одної ночі мені не спалось. Мені просто не спалось. Я перечитала вже всі новини в Телеграмі, передивилась весь Тікток, весь Інстаграм. Я просто вже пішла дивитись новини на Фейсбук. Я не дуже його люблю, але це єдине, що в мене залишилось. І там я просто побачила рекламу, що на Odwaga Nie zna granic на Сієна 39 плете сітки для ЗСУ. І я зрозуміла, що я можу бути корисною в Варшаві.
Підтягуємо, підтягуємо, рівняємо.
Але головне, ми просимо, щоб друзі друзям передавали, таким сарафанним радіо говорили про нас. Всі всіх навчать, як плести. Ми ж теж ніколи не вміли плести ту стрічку. Ми до сих пір ще вчимося, експериментуємо, щоб сітка дійсно була маскувальна, а не демаскувала.
Йде ж ялинка.
Ось тут сидять дівчатка, які нам подають стрічки бойові. Наш нарізальний батальйон.
Це вже друга родина. Я сюди приходжу вже 3 місяці. Перше я прийшла 1 жовтня на День захисника і захисниць. Мені на честь свята вручили шеврон «Отвага не знає границь». Ну, я не можу прийти один раз, забрати шеврон і пропасти. Я вже третій місяць відробляю той шеврон. Так, і дуже допомагаю, дійсно. Тут навіть можна знайти стоматолога для себе, <laughs> котрий зробить знижку як для своїх. Ну, абсолютно різні варіанти можуть вистрілити. Ти не знаєш, кого ти тут зустрінеш.
Да, насправді у нас дійсно тут приходять люди з різними історіями, тому що є люди, які виїхали ще тут, жили ще до війни. Є дівчата з Херсонщини і з лівого берега, яка на сьогодні, на жаль, є ще окупована. У кожної є своя історія, своє пережите, і то страшно, ніколи не забудуся, коли тут сьогодні її немає. Анічка розповідала, як вони сиділи в бомбосховищі Маріуполя, вона з Маріуполя, і каже, ми розуміли, що у нас пачка печива, а четверо дітей, ми ділилися всім по кусочку того печива. Ось, ну, страшні різні історії, і різні люди, але ми всі працюємо на одне, на перемогу.
Пекла я солодке, солодощі до свят, до Різдва Христового. Кошти збирала на дрон. Дякую всім, хто допомагав, хто прийняв участь, хто буде частуватися солодощами. Всім веселих свят. Зібрали ми дружно разом з вами 900 злотих.
Існує в Україні і іноземний легіон, і я кажу, що наш святковий батальйон теж іноземний, тому що з нами в команді є незаміннима і найкраща підтримка – це наші білоруси Кирил з Ганною, які нам ось такі вишиванки принесли, замовили, які можна було придбати за донати. Ми сьогодні назбирали, Кирил, яку суму? 3700 злотих.
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Вареники справжні, до вареників є грибочки.
Ті з маком, а ці з яблуками.
А можна ще взяти яблучко?
Можна. Можна.
Добре, дякую. Я візьму вже такий менший. Бо цей що?
Пиліпіла.
Ну, я не знаю, вибачте, мене часто знімають, тому що все, я коли хочеться багато сказати, я завжди не можу підібрати ті слова, просто, знаєте, я вам дуже вдячна. Спасибі вам, що ви з нами.
Робимо максимум все для людей, щоб людям хотілося приходити, щоб вони розуміли, що це не тільки прийти, відробити, ну, як на зміні на заводі, просто приходиш, плетеш і йдеш додому. Ні, це цікаво, це весело, всі розмовляють, всі жартують. Вчора до нас приходила дівчина, котра грає на віолончелі. Щедрик на віолончелі – це щось неймовірне, сироти по всьому тілу.
А тут у нас, ну, на жаль, на сьогодні не всі фотографії роздруковані. Це бригади присилали нам фотографії, вже сітка у хлопців.
Висловлюємо щиру подяку волонтерам «Одвага не зна границь» та всім іншим, хто долучився до збору та передачі нам маскувальних сіток, величезної купи медицини. Дуже-дуже вам вдячні. Все буде добре. Дякуємо за допомогу. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!
Я її погладив сьогодні. Вона вже мене понюхала.
Знаєте, я коли з'їздила до військових, я вперше це зробила, я в їхніх очах побачила не страх арти з Росії, російських військових, чи там, що в них був страх, що про них забудуть українці, звичайні. Вони сподіваються, що ми їх не залишимо. І для них навіть якась шоколадка – це знак того, що ми ще про них пам'ятаємо. І я бажаю, щоб всі українці не забували, що в нас іде війна. Де б в якому куточку не знаходилися світу, то наша земля, то наша країна. І ми мусимо до останнього бути з нашими захисниками. І головне, щоб перемога то не був слоган. Перемога – це дія. І ми маємо діяти, ми маємо працювати на перемогу. Тому я бажаю нам перемоги і щоб всі як можна ще більше вкладали в ту перемогу.